Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо дуже цікаві годинники від швейцарського бренду CANDINO. Підпишіться на канал, щоб не пропускати нових відео. Ці моделі відносяться до класичної колекції бренду Tradition і вже давно зняті з продажу. Корпус у формі бочки, циферблат чорного кольору. Тут розміщені годинні індекси у вигляді арабських цифр, що комбінуються мітками. Знизу розміщено індикатор запасу ходу. Зверху другий часовий пояс у двадцятичотиригодинному форматі. Тут стоїть швейцарський механізм на базі E T A двадцять вісім дев'яносто два з автоматичним та ручним заводом. двадцять один камінь. Запас ходу сорок годин. Циферблат захищає стійке до появи подряпин сапфірове скло. Корпус із нержавіючої сталі. Із цікавого, це запатентована кліпса для захисту заводної головки. Тобто, щоб підзавести годинник або налаштувати час, нам спочатку треба відкрити доступ до ключа. Габарити годинника тридцять п'ять і сім на тридцять три і два міліметри, товщина одинадцять міліметрів. Комплектується шкіряним ремінцем із застібкою типу метелик. Задня кришка на гвинтах. Тут можна спостерігати за механізмом. Також додатково вказані характеристики. Ціна тисяча доларів. Але зараз на годинники цього бренду діють знижки до шістдесяти відсотків, тому можна урвати всього за чотириста. За ті характеристики, що є в годиннику, це зовсім недорого. Нагадаю, що в Tissot за цю ціну можна взяти звичайний кварцевий трьохстрілочник. Посилання залишаю в описі до відео. Дякую вам за перегляд. До нових зустрічей!